Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Ми зібралися, безумовно, заради Святого Євангелія, тому поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, батюшка, який допомагає нам розуміти Євангеліє, тлумачити його. Отче, добрий вечір.
Добрий вечір, якщо його можна таким назвати.
Так, дорогі друзі, сьогодні Україну спіткала ще одна трагедія, коли російська ракета влучила в багатоповерхівку в місті Дніпро. Місто сьогодні плаче, а з ним плаче вся Україна в скорботі, тому що мирні мешканці загинули, багато ще хто знаходиться під завалами. Без сліз дивитися на ці кадри неможливо, і це дійсно для нас усіх просто біль, який неможливо описати словами. Це мала батьківщина мого чоловіка, він народився в місті Дніпро, і я хочу, щоб ми всі разом сьогодні часточку свого серця віддали тим людям, які плачуть, потерпають, які безпосередньо, на жаль, вимушені це все переживати на власних долях. І доєднаємося, я хочу поставити потім батюшки нашому запитання. Давайте просто переглянемо відео для того, щоб, можливо, у тих, хто ще іноді пише навіть нам в коментарях, що ми маємо всі там об'єднуватись. Я теж думаю, що напевно маємо, напевно до цього нас Христос зазивав, закликав, але от як реагувати на такі відео? Прошу, давайте подивимось і запитаємо в отця Володимира це важке запитання.
За что ты его погубил? Вы сюда приезжали к нам в город, мы вас принимали как нормальных людей, как нормальных родственников. Что вы сделали с моим сыном? Негодяи, я вас проклинаю до седьмого поколения. Будь вы, собаки, всю жизнь прокляты всеми людьми. И мной тоже прокляты, и всеми материнскими слезами. Будьте вы прокляты на всю страну дряни. Господи Иисусе!
На зараз ми знаємо тільки про 5 загиблих, 60 поранених, серед них багато дітей. Ну, я без сліз дивитися на такі кадри не можу, і я просто як мати сама розумію цей відчай цієї жінки, яка втратила сина. Отче, ми буквально нещодавно говорили з деякими отцями у нас на каналі про те, що проклинати не можна, що ми маємо все ж таки по-християнськи ставитись до наших ворогів. Як можна взагалі, що можна сказати людям, які сьогодні відчувають оці справедливі прокльони от такої жінки, такої матері?
Знаєш, Ілона, що Старий Завіт знає приклади, коли проклинали, коли прокльони, але ці прокльони були не просто словами якогось історичного персонажа, історичної особи, а через ці прокльони звершувалась воля Божа. І в Біблії вони відображені саме тому, що не те, що сам прокльон дієвий, а що Господь воздає тим, хто воздає покарання тим, хто цього заслуговує. Теж важко зібратись. Справа в тому, що те прокляття, яке ми зараз почули, тої матері, я думаю, його Господь почує. І навряд чи в гріх вмінить її. Справа в тому, що ті, хто це роблять, хто прийняв рішення прийти на нашу землю, хто приймає рішення запускати ракети, стріляти з танків. Ну, у мене сьогодні я теж, коли вперше побачив цю новину, назвав цих людей антихристами. Тому що так роблять ті, хто противляться Христу, ті, хто стоять проти Христа. Вони антихристи. І їхня участь буде страшною. Господь поругаєм не буває. З нашого боку, да, ми знаємо з Євангелія, що ми маємо молитись за ворогів наших. Але Господь дає нам Євангеліє, дає нам найвищі такі ідеали, і виконувати їх має людина тоді, коли може це вмістити в своє серце. Якщо ми не можемо вмістити, то ми маємо хоча б молитися за тих невинно убієнних, за тих, хто в скорботі, молитись, щоб Господь дарував їм хоч якусь утіху.
Якщо ми не можемо молитися за ворогів, то ми маємо молитися хоча б за наших захисників, за наших людей, які постраждали і які загинули.
Так, Царство Небесне невинно загиблим сьогодні. І ну, от хотілося сьогодні щось добре, гарне говорити, адже сьогодні християнське свято. І ну, от важко, друзі, дійсно важко, я кажу, що зібратися, але мусимо. Я хочу сказати, до речі, на Фейсбуці священик Пінчук Андрій, якого багато сварять у нас на каналі і в коментарях, хоча є і ті, хто підтримують, безумовно, але він опублікував, що їх благодійний фонд, я нагадаю, що отець Пінчук Андрій входить, він клірик Дніпропетровської єпархії, і він написав, що благодійний фонд «Помагаєм», це шелтер саме отця Андрія, у передмісті Дніпра пропонує усім, у кого постраждало житло, безкоштовний притулок на будь-який термін, який вам необхіден. Там буде триразове гаряче харчування, пральня, душові, одяг, засоби гігієни, тобто все, що необхідно для нормального повноцінного життя. І медична допомога, і допомога психолога, і священника. Ми залишимо номер телефона в описі до цього відео. Будь ласка, якщо хтось з ваших близьких, знайомих у місті Дніпро потребує допомоги, звертайтеся. Ну, а ми давайте долучимося до того, що справді дає нам втіху і те, що нам все ж таки дає надію на те, що батюшка сказав, що Бог поругаєм не буває, і що якась надія в нас є, безумовно, і це надія Євангельські Христові заповіді. Тож давайте читати Святе Євангеліє. Отче, ну, подія, що лягла в основу сьогоднішнього свята, да, обрізання Господнього, також згадується у сьогоднішньому Євангелії. Отже, прочитаємо. Пастухи повернулися, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як було сказано їм. А як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі. Дитя зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Єрусалима на свято Пасхи. І коли було йому 12 років, прийшли вони також за звичаєм до Єрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, вони повертались, а от отрок Ісус залишився в Єрусалимі, і не помітили того Йосиф і матір його, думали, що він іде з іншими. Пройшов же день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих, і, не знайшовши його, повернулися до Єрусалима, шукаючи його. Ну, поки що завершимо.
Ну, і можна тільки уявити, як перехвилювалися Іосиф з Марією. Отче, от ми читаємо, що благодать Божа була на Ісусі. І, напевно ж, він був дуже хорошою дитиною і гарно себе поводив. Чому він залишився в Єрусалимі? Він же дійсно явно налякав своїх земних батьків і завдав їм клопоту. Ну, тобто це такий вчинок такого хулігана.
Ну, відповідь на це питання сказав сам Господь, яку ми почуємо трошки згодом.
Угу.
Але якби в передмові хотів би сказати, що Господь прийшов в Єрусалим, тобто це, напевно, вже була не перша його подорож, але в цей момент він залишився, і його знайшли потім в храмі.
Угу.
Знову ж, хотів
Ну так, ми ще будемо це читати, але да,
передмову і знову <laughs> пішов далі. От взагалі, з приводу розуміння, а яким було дитинство Христа, як він себе? Він себе вже знав, що він Бог, будучи там 6-місячним, 7-місячним, 8-денним, коли його обрізували.
да, оце цікаве питання. Справді. Ну, в 12 років принаймні.
Тобто, взагалі, от до 12 років, які його були відчуття? Насправді, я думаю, докорінно ми не знаємо. Але є деякі моменти, коли от святі отці розмірковують, якби так, якщо дуже просто сказати, що гоже, що не гоже,
Угу.
казати або допускати міркування про от саме на це питання, то сходяться до того, що Господь завжди розумів, що він Бог. І, в принципі, по своїй божественній властивості він міг стати дорослою людиною вмить після народження.
Угу.
Тобто для нього цього не, ну, для Бога нема обмежень. Але і вірніше, мало того, що стати дорослим, але й проявляти свою мудрість. Стаючи дорослим, не стаючи, але вже проявляти свою божественну мудрість.
Угу.
Але заключалось все в тому, що Господь мав пройти шлях людський. Тобто це було одне з таких його завдань. Восприйнять все, взяти на себе все і пройти той шлях, щоб, можна сказати, те, з чим людина не впоралась, зростаючи, вирости в дорослу людину і не згрішити, Христос на своєму прикладі показав. Він виріс з дитячого віку, став дорослою людиною і не згрішив. Це якби одне із таких завдань, які полягало.
Угу. Так.
Я так це розумію. І другий момент, що він мав мудрість божественну, але от як святі отці пояснюють, по божественній економії, тобто по божественному домостроїтельству, він не користувався своєю мудрості до певного часу, для того, щоб не спокушати людей, не дивувати людей. От, наприклад, знову ж таки, якби він виріс, зразу став дорослим після народження, одразу, то таким чудодійним
Угу.
способом, то це було для людей для людей була соблазн, що це привид, наприклад.
Угу.
Через те він мав бути звичайним і до часу приховувати свою божественність, свою мудрість.
Зрозуміло.
І от коли він став в 12 років, напевно, по божественному промислу він вирішив, що вже можна допустити деяку...
Угу.
Ну, в Євангелії давай зачитаєш, і ми далі поговоримо.
Да. Да, давайте прочитаємо, буде зрозуміло. Через 3 дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і розпитував. Усі, хто слухав його, дивувалися розуму і відповідям його, і, побачивши його, здивувалися. І мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я, вболіваючи, шукали тебе». Він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що я маю бути в тому, що належить отцю моєму?» Але вони не зрозуміли сказаних ним слів, і він пішов з ними, і прийшов у Назарет, і корився їм. І мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. Ну от я вже не перший раз читаю про те, що Марія зберігала слова такі, да, те, що стосувалося Ісуса, від ангела і від самого Ісуса зараз, те, що ми прочитали в серці своєму. От як ми маємо зрозуміти слова Ісуса, що Він був у місті, що належить Отцю Його, тобто Богу? Чи можемо, ну от, ми сказати, що це вже починається така його підготовка до проповіді? Звідки це от прийшло до Ісуса?
Ну, безумовно. Я до чого вів, і от ми почули, що дійсно Господь уже в 12 років, ну, напевно, по своєму божественному промислу вирішив проявити частково вже цю свою премудрість.
Угу. Угу.
І, ну, уявіть, 12 років хлопчик в храмі, серед чужих людей, серед мужів вчених, скоріше всього, що там, ну, в храмі хто там збирається?
Угу.
Ну, і звичайні люди, але і служителі, тобто і ті ж самі книжники, фарисеї могли там бути поруч, і чують, що в 12 років дитина задає такі питання і дає такі відповіді, які, в принципі, личать, ну, більш <laughs> дорослим людям і досить освіченим. Тобто Євангеліє нам і повіствує те, що всі були дуже здивовані. І от приходить дійсно Марія з Іосифом, приходять і питають, і відповідь така, що я в домі отця мого, ну, грубо кажучи, так, перефраз.
І Євангеліє знову ж нам показує такі от всі ці моменти, що Іосиф з Марією не зрозуміли. А чому? Тому що тим, що Господь... Ні, Пресвята Діва Марія, вона знала, що це є Божий син, так? Тобто Архангел явився, тобто вона розуміла, що мало виповнитися, вона знала, що мало виповнитися в Христі.
Так.
Але я думаю, до кінця вона не розуміла, тому що, ну, знову ж таки, 12 років пройшло, дитина зростає як дитина, як, можливо, як всі діти, звичайно, якби не проявляє там чогось, ну, допустимо, може і незвичайно, дійсно, дуже добрий, слухняний, якби діти часом бешкетують, можливо, Христос не бешкетував, ми не знаємо.
Угу. Угу.
Але реакція Діви Марії і Йосифа показує нам те, що, в принципі, можливо, да, звичайна родина, і вони, ну, <laughs> якби не очікували цього.
Да, як звичайна родина вони, да. Вони жили звичайним життям.
І навіть спочатку не зрозуміли. А ті слова, що вона складала все в серці в своєму, це говорить про те, що от складала, складала і поступово вже почала розуміти, що відбувається. І що Христос дійсно вже готується до служіння, а потім і вийшов на служіння. Тобто це поступово розуміння прийшло.
Так.
Розуміння всього. Знання є, а розуміння не було. Так як і у апостолів. Господь вкладав їм знання, але розуміння вони отримали згодом.
Трохи пізніше, так. Ну от і цікаво тут, що Ісус з ними повернувся, тобто Він не противився, Він пішов з батьками, і читаємо до кінця Євангелія сьогоднішнього дня, сказано, Ісус же зростав у премудрості і віком, в любові у Бога і людей.
Можливо, так.
Ну, загалом, отче, що нам відає ця історія з Святого Євангелія, яке значення вона для нас має, що би ми почерпнули звідси?
Ну, оці останні слова саме вказують на те, що, знаєте, буває таке, про якусь дитину скажуть, ну, кручений чи ще щось, а одну скажуть, ну, золота дитина, ну, просто ідеальна дитина.
Угу. Так.
Дуже, от, ну, в мене такий <laughs> приклад, що у знайомих був хлопчик, він помер, не вмів плавати і загинув, коли там в річці був.
Угу. Угу.
І я не пам'ятаю, скільки там йому років було, але просто про нього всі в селі розказували, що він був, ну, просто, ну, дитина, ну, найдобріша, що таких вони не зустрічали.
Угу.
От розумієте, така аналогія. Ну, просто зараз так пригадалося. І дійсно, от Христос те, що в любові зростав, в добрі. Тобто це дійсно говорили про те, яке його подальше життя було до вже зрілого віку, коли він вийшов на проповідь.
Угу. Так.
А і ця історія нам <laughs> теж таке питання, а чому ж значить ця історія? Так я так <laughs> зараз і не скажу, вона нас можливо, не стільки вчить, скільки показує, яким був Христос. І вчить, що тому, що
Мені навіть здається, вибач, що я тебе перериваю, ну знаєш, от для мене це отакі невеличкі штрихи, як то кажуть, дійсно до серця Ісуса, до його, взагалі до того, що в результаті Він для нас зробив.
да,
Тому що от я собі просто, ми ж кожен любимо дивитися будь-які навіть фільми, там, якісь сюжети через призму свого серця, свого життя. І я можу сказати, що для мене, як для жінки, для матері, ну, тобто, коли ти читаєш про дитинство, про юність Христа, ти справді до нього, ну, я це відчуваю, як, знаєш, як до хлопчика, от до хорошого, до дитини. І коли потім та жертва, яку він заради нас претерпів, вона для мене просто в рази торкається мого серця, ну, от якщо так можна сказати. Тому що дійсно, ну, підсилює, да, він міг же просто жити, він же міг, навіть учні його казали, що там зупини це, не потрібно, навіщо ти там кудись підеш, ми не хочемо, щоб з тобою це сталося, коли потім вже в дорослому віці Господь натякав там і дещо розповідав учням.
підсилює, да, множить це відчуття.
Тобто, і так і я іноді читаючи, думаю, ну хай би оця історія продовжувалась таким мирним, добрим шляхом, але ми знаємо, чим все це завершилось, і от для мене якраз ця жертва, цей подвиг любові Христової для людей, він і дає надію і втіху і для нашого життя. І, можливо, особливо от в такі дні, коли ми потерпаємо від просто терористичної війни.
Мені це, знаєш, ще історія, які почуття? Тим, що реальність Христа показує, що Він був людиною, звичайною дитиною, наскільки Він близький нам, що Він дійсно став людиною, Бог дійсно став людиною у всьому.
Людиною. Угу.
І пройшов той же шлях, і дитинства, і якихось там, ну, життєвих ситуацій різних. Ну, дійсно, от він кров від крові нашої, так? Тобто, дійсно, він став людиною і єдинокровний всьому людству.
Угу.
Ну, цікаві такі почуття, дійсно.
Да. Дуже цікаві. Ну що, друзі, будемо з вами прощатися. Ми сьогодні почули, побачили те, з чого складається наше життя. Розумієте? Оце те, що нам дається. І маємо все це ми пережити з гідністю, з достоїнством і в Христовій втісі і любові. Я дякую вам, що ви дивитесь наш канал, що ви нам пишете, що ви такі активні підписники. Я всім бажаю Божої любові і Божого захисту. Прощаємось, Отче.
Хай Господь всіх благословляє, а ті, хто зараз страждає, втішає.
Дякуємо. Так,
Найкраще, ну,
правда.
це, що ми можемо, молитися за тих, хто зараз цього потребує.
Ну все, друзі, на все добре вам, до побачення.
На все добре.